Всім привіт! Сьогодні у нас 7 жовтня і в нас заморозок, криша он біла. 0 градусів. Холоднувато на вулиці, але ж вдень буде тепло взагалі. Так що зато вітер і не шелохне. Завтра чекаємо на дощ, якщо синоптики не передумають. Ну, а я пішла готувати далі посилки, бо останні вже строки, хочеться відправити вже всім. Ті, що записані в мене по новій вже на чергу. І потім вже залишаться ті, які в мене тут місцеві є замовлення, але зараз мені треба самі висадитися, тому що час іде, а в мене ще багато недороблено роботи, то, звичайно, буду підганяти домашню роботу. І потім вже буду висилати далі ожину, малину, які в мене записані. Поки що ті, що записані. Далі поки що не приймаю замовлень, тому що мені треба їх виконати. Тому ось так. І так, сьогодні в нас осінь уже настояща із заморозком, тому прибираємо вже всі сітки, тому що чекаємо дощу і дуже сильний вітер їх дуже бультихає, ну і вони вже не потрібні. Звичайно, будемо все знімати. І так, посіяла жито, розкидала, в нас накрапає дощик. Ну, будемо надіятися, що він піде. Заодно в те відро, що несла жито, назад несу яблука. <laughs> Ну, це перший признак старості, говорять, щоб лишній раз не ходить, туди жито, назад яблука. <laughs> Так. Ось як виглядають мої плантації. Зараз переключу. Ось так, все зелененьке, все гарненьке. Теплиці ми позакривали, бо вітер дуже сильний. Ну, зараз трішки вже пересівся вітер, то був дуже такий рвучкий. І ось не встигла я заслати соломкою, але я не переживаю, те, що я розкидала добриво. Тут азоту немає, тому Він не випарується і зараз не жарко. Думаю, що на днях донесемо солому і отак застелимо. Потім зверху агроволокно і будемо вже висаджуватися. Так, ну і далі все зелененьке, ось як бачите, все гарне. Я задоволена. <laughs> Сьогодні в нас цілий день дме вітер, тому дознімую вже відео в кімнаті, та вже й темно на вулиці, тому що я ж, <laughs> як завжди, я не встигаю з усім. І хочу поговорити про кислотність ґрунту, тому що було таке питання, як ви знаєте, що в мене кислий ґрунт. У мене він там не кислий, а слабокислий, тому що там росте березка, це індикатор. Я потім далі розкажу, які за допомогою рослин, навіть без вимірювання, можна узнати, який у вас ґрунт. Чи кислий, чи не кислий. Ґрунт можна виміряти вимірювальником спеціальним, який покаже, який pH у вас ґрунту. І лакмусовим папером. Продається такі бумажки лакмусові, і за допомогою їх можна виміряти кислотність вашого ґрунту. Дивіться, сильно кислі ґрунти мають pH 4,5, середньокислі pH 4,6-5, слабокислі pH 5,1, 5,5, близькі до нейтральних pH 5,6, 6,4, нейтральні це pH 6,5, 7,7, слаболужні це pH 7,4, 8, лужні pH 8,1, 8,5, сильно лужні pH 8,5. І підвищення на кислотність пригнічує корисну мікрофлору в ґрунті. Тому не розвивається корінь, не усвоюються елементи поживні і, звичайно, рослинка слабо росте, а Потім на неї нападають різні хвороби, шкідники, і рослина загине. Тому бажано, звичайно, слідити за кислотністю вашого ґрунту. Його можна, якщо він не слабо, ну, смотря, звичайно, які рослини, які люблять ґрунти. Є ж рослини, які люблять кислі ґрунти, є рослини, які люблять слабокислі або нейтральні ґрунти. Так що, звичайно, треба дивитися. От є і на городі різні участки, де росте одна культура краще, а друга по-іншому себе чувствує і починає хворіти. От у мене на цій території, де я вчора розкидала вапно, там у мене перший рік хорошо росте полуничка. Наче все добре, все хорошо, а потім під осінь починає хлорозити. І на слідуючий рік взагалі починає хлорозити з самого початку, з самої весни. Тому я там, де полуничка в мене взагалі почала хлорозити, я її приберу звідти і теж буду розкисляти ґрунт, тому що він в мене закислений. Як узнати, який ґрунт без вимірювань? На кислих ґрунтах росте хвощ польовий, м'ята, ромашка, щавель, мох, подорожник. От у мене на цій ділянці дуже гарно росте подорожник. І якщо бачите, що у вас росте мох, то це значить, що у вас закислена почва, закислений ґрунт. Слабокислий — це конюшина, волошка, лютик, польова берізка. От у мене польова берізка, там дуже багато польової берізки. Лужний — це дикий мак і польова гірчиця. Оце такі рослини-індикатори, за допомогою яких можна узнати, який у вас ґрунт. Так, ну і по посадках, по посилках. Я зараз не беру нових замовлень, тому що мені треба вдома висадитися, тому що в мене нема часу. В мене зараз нема знову помічниці, знову вона в загулі. <laughs> Тому, ну, самі розумієте, якщо я не висадюся, якщо я не висадю маточники, на мене на слідуючий рік не буде з чого брати вуса і не буде розсади.
А так як я кожного року, кожного сорту обов'язково саджаю на першорічку. Це обов'язково. І тоді в мене є розсада. Якщо ж я не посадю, то у мене розсади не буде. Тому, я думаю, кожен зрозуміє. І хто в мене буде писатися на слідуючий рік, я ще не пишу. Зразу говорю, я ще не пишу. Дайте мені розхлюбатися з оцими замовленнями, які в мене є. Ще ж малина ожина треба повідправляти. І теж нових замовлень поки не беру. Як у мене, як виконаю ці, діло не в тому, що є в мене саджанці чи немає. Діло в тому, що я дуже багато часу трачу на готування посилок, на розсилку, на те, щоб накопати їх. Ну, все це час, а мені треба свої роботи поробити. І обробити полуничку на зиму обов'язково від грибкових. Буду обробляти Медіан Екстра, тому що вже холодні погоди. Хоча, звичайно, погода ось похолодало, потім знову потепліше і буде знову бабине літо. Тож ще будуть і теплі дні, і різна погода буде. Тоді будемо бачити. Але зараз, поки я собі не висадю, я нікому відправляти далі не буду. Ну, у мене там залишилось 8 посилок і все я вже закінчила. І сьогодні мені прийшло повідомлення від жіночки, що в неї там якийсь 270 якийсь номер, що я не прислала ні смс-ки, ні повідомлення, що вже я відсилаю розсаду. Ви ж бачите, дивитесь мої відео. Я скільки раз звертала увагу на те, щоб свої замовлення треба підтверджувати. Те, що ви замовили, це одне. А підтверджувати, чи ви готові, чи не готові, чи будете брати розсаду, чи ні, ви не підтверджуєте. А потім я получаюся, що я крайня. Я не можу обдзвонити всіх людей. Звичайно, я старалася обдзвонювати, але якщо людина не в мережі або не бере слухавку, я йду далі.
І я говорила, що, можливо, я когось пропустила, то пишіть, дзвоніть, пишіть на Viber. Краще, звичайно, писати на Viber. Їх я частіше читаю, вірніше, я постійно їх читаю, ці повідомлення. І я думаю, всім я відповідаю по можливості. І щоб на слідуючий рік такого не було, то, знайте, свої замовлення треба підтверджувати, що ви готові. Я ж не можу вислати вам і не знати, чи у вас ділянка готова, чи не готова. Хтось хоче висаджувати в серпні місяці, хтось в липні, хтось в жовтні, хтось в вересні. Я, звичайно, стараюся під всіх підстраюватися, але ж так виходить, що я не до всіх дозвонююсь. Якби це було замовлень, ну хай навіть 100, так, то я могла б всіх обдзвонити. Але більше 300 замовлень я не можу всіх обдзвонити. І це ж тільки полуниця. А далі ще малина, ожина. Тому самі розумієте, що я просто не в змозі. Хто підтверджував, той отримав свої замовлення по наявності саджанців. Тому всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!